У нас знову зима. Все біле. Ввечері була осінь, а утром зима. Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, значить, що, на виходних не було мене тут, в себе на господарстві. Їздив я на Херсонщину знову. Забирав там ще деякі речі. Уїжджали отсюда в суботу зрання. Це було холодно, це було сиро, туман, сніг іще лежав. Приїхали туди на Херсонщину, там трава зелена стоїть, тепло. Ну, правда, дощі йдуть постійно. Ну, звісно, погода відрізняється так, ну, чувствується. Ну, там побули, забрали деякі речі, ще багато чого там є, що забрати. Те, що залишилося, те, що мені буде потрібне. Цей раз забрали те, що буде в першу чергу мені потрібне. О, а вже подалі потім поїду і ще там треба буде перевестися. Клітки хочу забрати. Ну, це, звісно, треба якусь машину грузову нанімати. Ну, це не знаю, це вже, мабуть, туди ближе до весни. Тому що так, прицепчиком їх я не перевезу. Надо грузова машина. А тоді, як мені їх привозили, так треба їх і тепер оттуда забирати. Ну, а таке, що по мілочовці там, то привіз. Привіз там і коврики, і абажури, і кожухи на вентилятори. Там, ну, зараз покажу, буду розгружатися, тому що вчора вже пізно ввечері приїхали, вже темно було. То машину так поставили, ще нічого не розгружав. Зараз з утра буду все це діло розгружати. І треба прицеп отогнати, отдати, тому що беремо прицепчик тут в оренду. Такий хороший трьохметровий, здоровий прицеп. Вмістительний, <clears throat> багато чого туди можна запихнути. В общем, приїхали, я ж кажу, вчора з вечора погода така, і тут тепло. Думаю, о, трошки оттепель пішла, потепліло. Плани вже сложив на сьогоднішній день. Там ще підщекатурить є, де які міста треба в курятнику тут закінчити вже бетонні ці справи всі. І тут по двору якраз треба було там деякі моменти підробити. Утром встаємо, бах, сніг. Та йома, <laughs> що ж таке? Ну нічого. Хочу сьогодні також уже підключити кормоцех свій. І якраз буду прицеп відганяти, заїду, возьму хоча б по мішечку взяти макухи соняха і макухи соєвої. І будемо пробувати. Пробувати вже запускати кормоцех і дивитися, як він працює. Ну, ось деякі речі, які Які залишились, які вдалося забрати. Годівниці, ті, що я замовляв з нержавійки, там для поросят маленьких, автонапувалки, сітки для перевозки курчат або курей несушок, получається 3 штучки. Там теж погнуті такі, було в мене їх штук 10. О, коли курчат реалізовував, грузив, перевозив і курей несушок. Ну, то есть клітки для перевозки. Якраз снаряд прилетів там, де вони сложені були, там, де курятник розвалений, вони були за курятником. В общем, залишилося 3 штучки. Ну, і так, хоч щось. Ну і так, іще тут по мелочі абажури ці забрав, там з лампами, ну не знаю, лампи хороші, ні, там бак зняв, тому що мені якраз він буде потрібен для того, щоб ну, напування зробити в курятнику. Каструля там залишилася, годівнички якісь там ще. Ну, таке, я ж кажу, по мелочі, що бачу, все, що таке більш-менш ще ціле. Вон для поросят годівничка, для предстартерних гранул. Там ще якісь запчастинки. Ага, там вон ключі. А ще тут абажур он. Ну так, трохи метала там. Ось годівничка. Ті, які я робив з балона газового. А, оце ось кожух. Той, що на вентиляції стояв. Ну і так, ще трішки вже сюди він переніс приміщення електроконвектор. Ще один кожух, там, де гравітаційні жалюзі стояли, якраз і жалюзі зняв гравітаційні, і кожух цей зняв від вітрозащити. Получається, напувалка колокольна, ну не знаю. Тут дивлюся, в курятнику якраз криша упала і отако її чуть-чуть придавило. І в неї, виходить, тут з різьби ось вона вискочила. Ну, ще не дивився, не розбирав нічого. Попробую викрутити. Якщо там ніде не лопнуло, отут подивлюся, то може фумленти підмотаю і на місце поставлю, можливо, все буде і працювати. Ну і по мелочі там ще всяке барахло, ключі якісь там, отвертки. Все, що бачив, все забирав. Ось трошки підібрав уже, а знизу тут також ось коврики для обігріву іще поросят. Це така потрібна дуже річ. 3 штучки в мене їх.
Думаю, що працюють, провіримо. Виймаємо, вичистимо і все думаю, що буде працювати. Так, ну все, розгрузився. Якось так. І настрій пропав. Не дуже себе добре почуваю після цього, після цієї поїздки, після опять цього всього побаченого. В общем, да. Радості мало. Да ладно, нічого. Все буде добре. Треба зараз трішки роботу підогнати перед тим, як прицеп отогнати, треба зараз заїхати ще на шиномонтажку, тому що вирвало штуцер, як їхав. Хорошо, що запаска була, поміняв запаску, тепер треба те колесо відремонтувати. І також ще дугу, тут зараз покажу, треба. Та дуга, що на яку стелиться брезент, відламався там, согнулася, відламався кінець, треба зараз приварити. В Херсоні зараз знаходитись дуже небезпечно. Поки були постійно в городі обстріли, постійно гул стоїть, постійно знаходишся постійно в напряженні, головою крутиш, куди що. Виносили речі, почався обстріл, в під'їзді шибки дребіжать, в квартирах то практично у всіх уже металопластикові вікна, а в самому під'їзді на прольотах, получається, ще старі совдеповські і, звісно, прильоти, як ідуть десь, то вікна ось-ось повилітають. Сигналізації в машин срабатують постійно. Чуємо виход, туф-туф-туф-туф-туф, пішов. Прильоти, ну, десь неподалік, ну не знаю, квартала 2-3, мабуть, од нас. <clears throat> Бах, бах, бах. Через хвилин 5 скорі, одна, друга, третя, полетіли туди. В общем, русня обстрілює город постійно, постійно накривають Херсон. Зараз там знаходитись дуже-дуже небезпечно. Ті люди, які не мають можливості виїхати, звісно, ну, це страшно, страшно там зараз знаходитись. Ось передня дуга в прицепі, ось вона така. Не знаю, навіщо так воно зроблено. Оці крючки йдуть в сторону прицепа, ну, бо внутрь. Ну, понятно, що наружу їх не поставиш, бо брезент же ж натягується. Ну, не знаю, щось перевозить, може для того, щоб щось цеплять, вішать. Якось так. Хоча, як отак я ось перевозив там такі речі, і там деякі меблі з квартири забрав, то вони мішають, ну, такі якісь опасні вещі. Через них все царапається, все дряпається. Ну, то таке, я її взагалі зняв, я таку льожа положив і віз вже зверху на всі речі. Одламалася ось з цієї сторони Єсть. А з цієї нема. Відламався цей кінець, який вставляється в отвір в прицепі, в борт. Ну, то це не страшно. Зараз сварочка є, все є. Зараз знайдемо такий кусочок прутка. Бистренько приваримо, все одіваємо, на місце ставимо і погнали відвозити прицеп. Звісно, коли професійне обладнання, то працювати з ним одне задоволення. Ось такий щиток зварювальний. Получається, всю жизнь, ну, зварював по старинки, були в мене старі щитки. І все хотів такий щиток купити, і все руки не доходили. Є старий та є. Працював на ньому та й все. Його, допустим, щоб коли вариш, щоб подивитися, де ти там тим електродом чвіркаєш, треба подимати. Подняв, подивився, опустив. Подняв, подивився, опустив. Не спів опустити, хоп, зайця піймав. Ну і так. А тут я не знав, що воно так працює, виходить. Не треба його підіймати, нічого. Ти коли вариш, сразу фотоелемент якось так, чи як воно устроєно. Ну, коротше, я не знаю. Коли ти вариш, воно тускніє і виходить, що так працює, що ти вариш без проблем, тобі все видно. Потім, коли електрод ти тільки убираєш, сразу не треба щиток не подимати нічого, сразу воно світліє, так, як будто ти просто дивишся без щитка.
Так, все, їду назад, відвіз причеп. Трішки так, поки туди-назад проїхався, трішки <clears throat> взбодрився, все, немає часу на нудьгу, так що працюємо далі. Не знайшов я нічого сьогодні. Соя і там, де соя <clears throat> і сонях, там закрито. Не працюють вони в понеділок. Завтра буду працювати. Ну, завтра не знаю, чи поїду, чи ні. У мене там ще трішки корму є, на пару-тройку днів вистачить. Ну, а там подивимося. Десь серед неділі, може, з'їздю, возьму і потім уже будемо тестувати новий кормоцех.
Пройшло вже 2 тижні, як я робив поросятам вакцинацію. Зараз будемо робити ревакцинацію, тобто повтор вакциною сердосан від набрякової хвороби і там ще
5 наіменувань, там 4 или 5 хвороб, я не пам'ятаю вже в той вакцині. В общем, ну, мені головне набрякова, від набрякової. І заразом якраз свиноматки вже прийшов срок, що треба свиноматки зробити першу вакцинацію. Потім через 2 неділі також буде повтор робитися. А зараз першу вакцинацію зроблю і якраз і свиноматки, і поросятам. Поросятам це вже буде заключна, а свиноматки перша. Якраз 20 мл якраз мені вистачить, щоб всіх проколоть. Свиноматки колиться перший раз 5 кубиків, потім слідуючий буде 10. Поросятам колов по 3 кубіка перший раз, і зараз буду також по 3 кубіка. Підігріваємо обов'язково. Перед тим, як використовувати препарат, треба його обов'язково підігріти. Я підігріваю таким зараз методом під інфрачервоною лампою. Постійно прокручую, прокручую і підігріваю. Оті три свинки менші, їх без проблем вколимо. А ось оця така вже, звісно, мадам хороша, то прийдеться з нею трішки поборотися. Ну, я думаю, що вколимо, все буде нормально. Ну, ось і все. Да. Було нелегко з тою свинкою. Саме далі оставив її якраз напослідок. Тих три проколов, в принципі. Ну, дві ті менші зовсім без проблем. Тут так, більш-менш. А та, звісно, вже така серйозна мадам. Ну нічого, все. Вакцинацію, поросятам вже вакцинацію повністю зробили. Свиноматки іще буде повтор.
І з вакцинами поки що все. Понапугував їх, ті потікали, бояться тепер. То нельзя зайти вже було, заходиш їсти дать чи почистить, за ноги кусають, в калітку ломляться, тільки до калітки підійдеш. А це все <laughs> бояться. Ну це на пару днів, на один, на два дня, потім все нормалізується. Тут одна є така ось. Іди, іди сюди, іди. О, ця така, не боїться, сама з них не пуглива. А там маленька є, он стоїть, сама менша. То така, звісно, дика, дика, дикарка. Ну нічого, приручимо. Все це діло ми приручимо. Ну, отакий один сьогодні в мене. В принципі, вроді роботи куча зробив і толком нічого. А на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Всім миру, здоров'я і добра. Всього найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. І все буде Україна. До побачення.